Всім привіт, з вами я Еля, і сьогодні я не буду ні в що грати, сьогодні я вам зроблю туторіал на позінг, як зробити позінг на комп'ютері. Вирішила зняти такий туторіал із-за того, що, наприклад, в когось є комп'ютер, але не вміють робити позінг, тому це відео для вас. Сьогодні я вам покажу, як на комп'ютері в Blender зробити цей позінг, як я роблю позінги. Не буду дуже довго затягувати, ну й погнали. Для того нам спершу потрібно закачати Blender і Roblox Studio. Для того спершу нам потрібно зайти в Roblox Studio. Після того, як ви зайшли в Roblox Studio, треба вам зайти в профіль, щоб зверху в кутку писав ваш нікнейм. Якщо буде писати, то можна приступити далі. Далі ми заходимо от сюди на першу карту. В принципі, без різниці, куди зайти, але більшості легше там створювати на тій карті. І так, ми вже в студію. Після того, як ми вже зайшли в неї, нам потрібно нажати в Plugins, якось так. Далі вам потрібно от сюди зайти в Load, якось ось так от називається, не знаю, як правильно прочитати. Вам потрібно її перше закачати, бо коли ви зайдете, у вас цього не буде, вам потрібно закачати, але якщо ви хочете туторіал, як закачати, то пишіть, я можу зробити його. І так, ми натискаємо, і в нас вибиває ось така от колонка, там де треба вписати нікнейм. Я буду робити позінг для себе, тому я пишу свій нікнейм. І так, після того, як ви написали свій нікнейм, нажимаємо Spawn R п'ятнадцять. І так, іконку можна закрити вже, і у вас заспавниться персонаж ваш. Далі вам потрібно зберегти вашу фігурку, для того вам потрібно знайти три квадратика з вашим нікнеймом.
Я не знаю, чомусь не зазнялося, там, де я якраз показувала і зберігала, але вам потрібно праву мишку натиснути на нікнейм, нажати експорт, якось попередню надпись і зберегти в папку там, там, де вам потрібно.
Після того, як ви зберегли фігурку, вам потрібно зайти у Blender. Після того, коли ви зайшли у Blender, у вас таке от віконце вибиває, ви десь небудь нажимаєте, щоб зникло це віконце. Далі лівою кнопки миші ви виділяєте те, що вам потрібно видалити, а вам ось це от потрібно видалити, нажимаєте X, і у вас ось таке от віконце появляється, і нажимаєте Delete. Після того ви нажимаєте Файл, Імпорт, і оце от поперед, передостання надпись, Whale і так далі.
І воно оті от папки, там, де треба зберігати або нажимати, там, де зберегти, в мене чомусь не знімається, тому вам просто потрібно знайти той файл, там, де ви зберігали ту модельку, і натиснути. Потім натиснути нікнейм ваш, там, де ви писали цей нікнейм, і написати O B S, там, де пише O B S, нажати і нажати дві, щоб були галочки, і save, ну тобто імпорт.
Далі в нас загрузилася ось така от фігурка наша, і ми нажимаємо на отакий от кружочок, і в нас завантажується і стає кольоровим. Ми виділяємо нашу фігурку, ось так от. Далі заходимо Edit, меню і пишемо по-англійськи Origin.
І шукаємо Origin to Geometry і натискаємо. Далі ми нажимаємо на кружечок і гортаємо вниз. І шукаємо Blend Mode. Потім натискаємо і міняємо на Alpha Clip. Натискаємо. Після того, як загрузилася наша фігурка, ми вже можемо починати робити позінг.
Також, якщо ви щось неправильно зробили, ви можете нажати контрол і Z і у вас вернеться все назад.
Так, наприклад, натискаємо на локоть і зажимаємо Shift і на руку нажимаємо, і у нас зразу два об'єднуються, і тепер почнемо робити позу, яку ми хочемо. Після того нажимаємо на тулуб, потім нажимаємо, шукаємо Rotate, якось так, і нажимаємо на нуль, робимо. Потім specular на чотириста п'ятсот, неважно скільки. І металік теж на мінімум. Потім для того вам потрібно додати камеру. Щоб додати камеру, ви маєте зажати Shift і A. І у вас з'являється отака от іконка, ви нажимаєте на камеру. Після того ви нажимаєте на іншу камеру. У вас з'являється ось така от іконка, ви нажимаєте Shift і O, якось так називається, ну S такими двома крапочками, і потім починаєте як ходити в Roblox на комп'ютері, так і перестановлюєте камеру. Зверху нажимаєте на такий же самий, але третій кружочок. Потім у вас стає чорний екран, але ви не переживайте, зараз все буде красиво. Далі нажимаємо ось сюди на кружочок, на color, і тут можна будь-який фон кольору поміняти. Я зроблю більш сірий відтінок, але ви можете зробити будь-який. Далі, як ви бачите, тут немає ніяких тінів, блесків і так далі. Щоб їх зробити, точку світу, можна так сказати, світла, тобто, ми нажимаємо знову Shift і A, та як додати камеру, потім нажимаємо Light і Point, а потім перетягуємо, куди нам потрібно. Я перетягну ось так от. Далі ми нажимаємо на ось таку от синю бірюзову лампочку, і далі там, де пише Power, ми там, наприклад, даємо п'ятсот, можливо, можливо триста. Я інколи десь так даю чотириста, але дам все ж таки триста, бо за дуже світло. Потім далі, там, де радіус пише, ми додаємо один радіус, ну це я додаю один радіус. Далі ми нажимаємо контрол-C, контрол-V, це якщо контрол-C це копіювати, а контрол-V це вставити, якщо я не помиляюся, або навпаки, по-моєму так. І потім перетягуємо ще другу точку, радіус, в принципі, і можна поміняти будь-який колір ще. Далі вже кінець, в принципі, тому нажимаємо от сюди, потім от сюди ставимо галочку. Заходимо, і там, де оце от пише, я не знаю, як це прочитати, ми ставимо дев'ять і ще натискаємо, робимо галочку на скрін.
Ну, тепер все, щоб зберегти, нам потрібно нажати на рендер і render image. Ось така от у нас якісна красива поза получилася. Потім, щоб ще раз зберегти, нам потрібно нажати Image, Save As і зберегти в ту папку, яку вам потрібно. Тут я вже на відео показую, як я перекидаю відео на Telegram, тому тут, думаю, все зрозуміло. Отак от. Ну а на цьому все. Надіюся, відео вам було корисне. Не забувайте підписатися. Ну і всім пока.